Всім привіт! Завершився матч Польща та Австрія. 1-3, друзі, австрійці перемагають. Матч завершився вчора, але я ось таки з запізненням все-таки роблю огляд цього поєдинку. Поговоримо про цей матч. Ось. Нагадаю, що матч дуже велику роль мав, тому що Польща програла Голландії, австрійці програли французам, і цей матч мав ключову роль. 3-5-2 у Польщі, Вацлав Щенсний в воротах, Ківір, Давідович, Бетнарік захисники, Петр Зелінський, Сліш, Петровський півзахисники, Нікола Залевський та Франковський в ролі латералів, Кшиштоф Пьонтек та Букса у нападі. Австрія 4-2-3-1, Пенц в воротах, Лінхард, Траунер захисники, Пошем, Вене по флангах, Грілліч, Зайвальд центральні опорні півзахисники, Конт, Лаймер центральний атакувальний півзахисник, Міцель, Забіцер, Баумгартнер по флангах та Марко Арнаутович Крафт у нападі. А якщо говорити по матчу, то австрійці бадьоро розпочали. Перші хвилини для поляків взагалі були важкі. Австрійці прям притисли пресингом і забили гол. І забили гол на 9 хвилині матчу. Ну що, вони вкидали аут. Поляки нібито відбилися, але потім була друга фаза атаки і Мвене, латераль австрійської збірної, прострелив з лівого флангу і прострелив так, що величезний Траунер відкрив рахунок у двобої. Нагадаю, що Траунер — це взагалі центральний захисник, але дуже високо пішов. Ось, і забив гол головою. По суті, розстріляв Вацліка Щенсни, тому що пробивав з близької відстані. Поляки відреагували, непогані були моменти. Там Кшиштоф Пьонтек непогано пробивав. Той такий Кшиштоф Пьонтек та й заб'є. На 30-й хвилині матчу Польща рахунок зрівняє, а результативну передачу на свій пасив ніхто не запише, тому що там були рикошети від захисників. А Кшиштоф Пьонтек так згрупувався і переправив м'яча з близької відстані до сітки воріт австрійської збірної. Потім був хороший удар Петра Зелінського, як ви бачите по картинці, зі штрафного. Воротар справді вступив в гру. Ось. То Польща навіть після того, як рахунок зрівняла, навіть ініціативу, на мою думку, поляки перехопили. І, звичайно, що ключовим гол став гол Баумгартнера на 66 хвилині. Забиває австрієць і ідеальний пас. Взагалі тут виконує Чесне слово, не пам'ятаю. Прас, ось цей хлопець, Прас. Ось він виконує ось цю передачу. До речі, Прас, який вийшов на поле. Ось він виконав ідеальний пас. Баумгартнер вийшов, по суті, один на один, і так в протихід Масліку Щенсни так пробив, не сильно, але в протихід. 2-1, і цей гол став ключовим, тому що потім, да, Польща намагалася рахунок зрівняти, але таке відчуття, що австрійці повністю вже контролювали матч після голу Баумгартнера, а потім ще й Міцель Забіцер зробив пенальті, який чітко реалізував Марко Арнаутович на 78-й хвилині. Таким чином, 1-3. Австрійці святкують дуже важливу перемогу. І справді, і вона дуже важлива для австрійців. Австрійці в свою чергу перемагають, я би статистику подивився. Ну, по 15 ударів, нібито рівновага, але подивіться удари в площину. У Польщі з 15 ударів лише 3 було ударів в площину. А у австрійців Ральфа Рангніка із 15 ударів 9 ударів в площину. Тут різниця велика. 47-53 невеличка перевага австрійців, 4-3 кутові, тут навіть Польща виграла боротьбу за кутові. Перевагу, перепрошую, за кутові. Показала статистика гольових нагод. Дві гольові нагоди було в Польщі, одну вони нагоду упустили. У австрійців було три гольові нагоди, одна упущена нагода і дві чітко реалізовані. Ось. Ну що ж, мої любі друзі, австрійці перемагають. Ми казали на відео, що Австрія така команда, яка може справді запресингувати. Австрійці, ну просто, ну, і взяли інтенсивністю, на мою думку, австрійці перепресингували свого опонента. Перепресингували, ну, дуже сильно, знаєте, австрійці провели вчорашній поєдинок, як завжди, взяли інтенсивність. До речі, футбол Австрії чимось на німецький футбол схожий, так затиснутий пресингом там десь. 47% володіння у Польщі, 79% точність паса, 390 пасів, 311 пасів були вдалими. Австрійці 53% володіння, 84% точність паса, 443 паси, 373 передачі точні. То володіння було, як бачите, мало, то більше було боротьби. І цю боротьбу вигравали австрійські футболісти. На секундочку. Ось. З 15 ударів Польщі 3 в площину, 5 повз ворота та 7 ударів просто були заблокованими у австрійців із 15 ударів. Подивіться, 9 ударів в площину, тобто, по суті, кожен там майже третій удар, ну не третій удар, а кожен другий удар, по суті, футболістів Австрії був в площину воріт. Це неймовірний показник. Ось, я вам хочу сказати те, що ну, дуже сильний поєдинок провели представники австрійської збірної. Тобто, коли у тебе летить кожен другий удар в ствір, це вже дуже багато значить. Два удари повз ворота, чотири удари заблокованих. По відборах нібито навіть краще і Польща була доволі сенсаційна, да? Хоча здалося, що австрійці просто перекусували центр поля. 6 сейвів Вацліка Щенсна, що дуже показала статистика, 2 сейви вратаря австрійської збірної, 21-19 винесів м'яча, 6-16 перехоплення, подивіться, скільки перехоплень зробили австрійці, по 15 голів, 4 гірчичника у поляків, 2 гірчичника у австрійців. А краще для цього матчу я би обрав би, знаєте кого би, Баумгартнера. Ось, у Польщі це, звичайно, що Вацлік Щенсний, який, в принципі, врятував цю команду. Ну і, звичайно, Пьонтек. Ось. Ну, дуже дивно, чому австрійці такі низькі оцінки. Мені здається, Австрія дуже хороший матч провела. Ну, а Баумгартнер дуже сильний матч провів. Людина забила, по суті, вирішальний гол то був другий, тому що після другого забитого м'яча посипались десь поляки вже. Ну, австрійці, як завжди, дотиснули. Ось емоції футболіста Австрії, ось емоції, які, я думаю, можна зрозуміти, тому що давайте подивимось турнірну таблицю. Я розумію емоції футболіста Австрії, 3 бали плюс одне очко, по очним зустрічам переваги над Польщею, по факту австрійці третє місце себе вже гарантували. Залишається єдине питання, чи вийдуть австрійці з третього місця, чи все-таки не вийдуть. Мені здається, що все-таки вийдуть. Різниця плюс 1. Це Австрія має там розгромно програти Голландію. Я думаю, що австрійці захочуть і в Голландію, та й перемогти. А чому б і ні, щоб не вийти взагалі з другої позиції. Тим більш проти Голландії можна грати, і у Австрії всі шанси є. Тому австрійці як мінімум вже третє місце собі гарантували. Ну а Польща покидає Євро. Ось четверта позиція у Польщі, математичних навіть шансів немає. Навіть якщо вони виграють і французів, то в будь-якому випадку це майже нічого не дасть, тому що Польща, ну, все-таки не вийде. Жаль Польщу, тому що команда непогана, але все-таки австрійці і французи взяли. Ну, було важко і австрійцям. Легкого матчу, звичайно, Польща дала хороший бій, але все-таки, бачите, австрійці і французи, перепрошую, голландці на жилах, але все-таки свою перемогу <laughs> здобули. Дякую вам за увагу. Польща, Австрія 1-3. Бережіть себе, всім до побачення, всім до нових зустрічей.